Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Вітання! Сьогодні у нас цікаве дослідження «Роль радників зі зв'язків з громадськістю у поглинаннях». Воно ж англійською «The Role of Public Relations Advisors in Acquisitions».
Так, опубліковане у лютому 2025 року, автори Петмезас, Серваес, Чанг та Хау.
І фокус на угодах M&A, тобто злиттях і поглинаннях. Чи потрібні там взагалі PR-фахівці? Чи вони щось вирішують?
Саме так, бо зазвичай всі говорять про юристів, інвестбанкірів, а от комунікаційники нібито другорядна роль.
Але ж угоди M&A – це величезні зміни для компанії.
Безперечно. І це дослідження якраз ставить питання, чи приносять топові піар-агенції реальну користь, чи це просто іміджева історія. Чи варті вони свої грошей, скажімо так.
Гаразд, тоді поясніть, що саме роблять піар-радники в таких угодах? Яка їхня функція?
Ну, їхнє головне завдання – це керування комунікаціями, тобто розробка стратегії для медіа, спілкування з інвесторами, аналітиками.
Але ж є й інші сторони.
От. Дуже важливо – це також комунікація зі співробітниками, клієнтами, постачальниками. Потрібно пояснити всім, що відбувається, яка логіка угоди, які переваги, зняти напругу, невизначеність.
Дослідження виглядає серйозним. Які дані аналізували?
О, так. Вони взяли понад 10 тисяч угод за участю американських компаній-покупців. Період з 1998 по 2022 рік.
Вражає.
І виявили, що десь у 16% цих угод залучали зовнішніх піар-радників.
І серед них виділили найкращих.
Так, визначили топ-7 агенцій. Назви відомі – Jolly Frank, Brunswick Group, Sard Verbinnen & Co. та інші. Критерії – вартість угод, які вони супроводжували. Така собі вища ліга піар.
І ось ключове питання. Чи є різниця, чи впливає залучення такої топової агенції на результат?
Так, різниця є. І вона фінансова. Дослідження показує, компанії-покупці, що наймали цих топ-радників, мали вищу дохідність акцій одразу після оголошення угоди.
Тобто ринок реагував краще.
Саме так. Особливо, до речі, це було помітно при купівлі непублічних компаній. Там ефект був значно сильнішим, приблизно на 1,33% вища дохідність. Це суттєво.
А чому саме не публічних? Мені здавалося б, що з публічними більше роботи для піар.
А от тут цікавий момент.
Про непублічні компанії набагато менше відкритої інформації.
Ага, тобто більше невідомості.
Точно. І тому якісна комунікація стає просто критично важливою. Треба переконати ринок, інвесторів та й взагалі всіх стейкхолдерів, що угода має сенс, заповнити цей вакуум інформації.
Зрозуміло.
І ще додали, що виграш був більшим для менших компаній-покупців і тих, за ким слідкує менше аналітиків, знову ж таки там, де інформації об'єктивно менше.
Автори перевіряли, чи не використовують піар просто для, скажімо так, маскування проблемних угод або для штучного розголосу.
Перевіряли. І ці гіпотези про маскування чи короткостроковий розголос не підтвердилися.
Тобто ефект не зникав одразу.
Ні, він був стійким у довшій перспективі. Тому найбільш вірогідне пояснення, на думку авторів, це саме ефективна комунікація.
Ефективна комунікація, що під цим мається на увазі?
Що ці топові радники справді вміють налагодити діалог, пояснити стратегію, знизити невизначеність для всіх значущих груп інвесторів, співробітників, партнерів. І це підвищує довіру.
А є якісь докази цього, крім ціни акцій? Як це виміряти?
Так, і це цікаво. Дослідження показало, що після угод з топ-радниками зростала задоволеність співробітників. Вони дивились дані з Glassdoor.
Ого!
І ще покращувалася лояльність постачальників. Це бачили опосередковано через аналіз кредиторської заборгованості.
Тобто правильна комунікація допомагає стабілізувати ситуацію.
Абсолютно. Знижує плинність кадрів, зберігає добрі стосунки з партнерами. Як цитують в дослідженні. Треба зробити так, щоб стейкхолдери були достатньо задоволені, щоб не піти шукати щастя деінде.
Але от ви сказали, найбільший ефект при купівлі непублічних, а наймають частіше для публічних. Чому так? Парадокс.
Так, є такий момент. Автори припускають, що, можливо, угоди з публічними компаніями просто більш видимі, гучніші.
І компанії хочуть мати відоме ім'я поруч для репутації.
Цілком можливо. Або самі топові PR-агенції надають перевагу таким гучним угодам. Це ж і для їхнього портфоліо краще.
А що щодо завершення самої угоди? Чи допомагають PR-фахівці довести її до кінця?
Тут цікаво. Виявляється, залучення будь-якого зовнішнього піар-радника, не обов'язково топового, підвищує шанси на успішне закриття угоди.
Будь-якого.
Так, особливо, знову ж таки, при купівлі непублічних фірм. А це важливо, бо зірвана угода – це удар по репутації керівництва.
І останнє питання – гроші, гонорари. Чи не з'їдають вони весь позитивний ефект?
Дивіться, прямих даних по США мало, але за оцінками з британського ринку гонорари піар-радників значно менші, ніж у фінансистів чи юристів.
Наскільки менші?
Ну, йдеться про соті частки відсотка від суми угоди.
Тобто навіть якщо топові беруть більше, створена ними додаткова вартість, а це можуть бути десятки мільйонів доларів, значно перевищує витрати.
Тобто вигідно?
Схоже на те. Конкуренція на ринку, вочевидь, не дозволяє PR-агенціям забирати собі всю створену цінність.
Отже, підсумуємо. Залучення провідних PR-консультантів в угодах M&A – це не просто для краси. Особливо, коли купуєш непублічну компанію,
Так, це може бути цілком раціональна інвестиція.
яка приносить реальну фінансову віддачу і підвищує шанси на успіх. Головний інструмент – ефективна комунікація.
Саме так. І знаєте, це наштовхує на думку, якщо вже під час таких складних штук, як M&A, правильна комунікація настільки значуща.
То що казати про інші зміни в компанії?
Точно. Будь-які інші значущі події, анонси та навіть кризи. Наскільки ж критичною є ця прозора, стратегічна комунікація в повсякденному житті бізнесу? От над чим варто замислитись.
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.